Місяць працюємо над цим, ми все їй здаємо, все їй дуже подобається. Вона каже, мені так ще, ну, таке сообщення пише мені. Вона каже, ніхто не робив, це пі***, це вау, це клас, це чітко, це супер, ти лучша, лучша, лучша. Я така говорю, боже, спасибо, я така рада, що вам подобалось, тому що ми так, ми так сильно прониклися цією новою нішею, тому що для нас це, типу, аля, ну, ми таки, знаєш, ми всі там афіліатчики вже, вже пропітані. І от ми такі хопа, і ушли там, де ми з дівчатками просто сидимо, знаєш, на кухні, і от от розбираємо. А як ти думаєш, а якщо звізда сюди? Уже всьому, всьому, нам всім було цікаво, розумієш, ми прям кайфували. Я кажу, супер, що вам сподобалось. Я говорю, хорошого вам дня. Вона каже, слухай, Віка, хочу великий пакет. Там, де зйомки, там, де візажисти, стилісти, повний пакет. Ти, ти на зйомках, де ти ходиш со мною за ручку, де ти це все хочу. Я говорю, ну там пиздец прайс. Ну, типа, ну, не надо пока, можете оцей взяти, оцей пакет і, ну, уже, во, типа, там же вже все є, типа, все, просто робить. Типа, це ж спеціально для того, щоб ви не тратили велику суму. Я хочу, щоб ти присутствувала, щоб ти була, щоб ти зі мною. Все. Я говорю, хорошо, вона каже, только на крипту. Я говорю, да хорошо. То, ну, типа, в аффилиатке платят криптой, там платят криптой, везде платят криптой, давайте не будем, типа, ну, окей, крипта то крипта.
Ну да, да.
Я разобралась, слава богу, крипте, думаю, классно. <laughs> Как раз вовремя, думаю, хорошо. Я, спис... я пишу ей спектр наших услуг, вот, весь это все расписываю, и внизу прайс. Кажу, подходит? Вона каже, охуенно. Я говорю, блядь, давай, поехали. А, вона мені кидає на крипту, м, вот, а вона тоді ще сказала, давай, типа, якщо ми на крипту, давай без договора. Клієнт всегда прав. Клієнт всегда прав. Конечно, без договора. Ну, як просто, так просто, ну, людина може на там щось скриває, откуда я знаю. Буду я зараз лізти, блядь, на неї.